Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військовий експерт Сергій Грабський спеціально для Телеграфу проаналізував нові поставки та старі проблеми. Новий рік розпочався для України з приємних новин щодо військової допомоги з боку закордонних партнерів. США виділили її на 3 мільярди доларів, включивши в пакет БМП «Бредлі» та інше необхідне озброєння та боєприпаси. Франція вирішила передати ЗСУ бронемашини «Бастіон» та легкі танки. Німеччина ЗРК «Петріот» та БТР «Мардер». Військовий експерт, полковник запасу Сергій Грабський розповів Телеграму про те, чому видозмінюється такого роду підтримка України, а також чим пов'язано те, що деяких видів озброєння ми поки що від партнерів не отримали. Збіглися українські інтереси та потреби наших західних союзників. На думку Сергія Грабського, ми зараз перебуваємо у тій стадії, коли отримуємо озброєння відповідно до своїх потреб. З огляду на те, що ми отримали та в якій кількості, які поставки вже анонсовані, говорити про те, що хтось на Заході боїться переходити якісь червоні лінії, не доводиться, вважає полковник. Він нагадує, що раніше ЗСУ отримали десятки танків, БТР, БМП та іншу наступальну техніку радянського зразка. Це, запевняє експерт, абсолютно логічно з огляду на те, що в Україні було налагоджено систему її технічного обслуговування, експлуатації та ремонту. І така техніка, отримавши пошкодження, надходила до наших ремонтних підприємств, де її оперативно відновлювали, і вона знову йшла в бій. Тепер же ми перейшли у фазу, коли практично всі ресурси такої радянської та пострадянської техніки, доступні нашим країнам-партнерам, вичерпані. Саме тому починається поступовий перехід ЗСУ на західну військову техніку, пояснює Сергій Грабський. Я не скажу, що вона нова, деякі зразки надходили на озброєння в 70-х-80-х роках. Тому йдеться просто про інший підхід, інші можливості, інші обсяги. Ми вже практично не отримуємо пострадянської техніки, хіба що як трофеї, натомість активно переходимо на західну, посилюючи кооперацію України з НАТО, відмовляючись від радянської спадщини. Немає сумнівів, що ми продовжимо отримувати все більше зразків нових озброєнь і бойової техніки. Крім того, продовжує експерт, треба розуміти, що такі постачання вигідні не лише нам, а й західним союзникам, адже це дозволяє розгорнути цикл виробництва, запустити додаткові потужності, підтримати економіки, що постраждали через наслідки ковіда та загальну рецесію, спричинену російською агресією. А така допомога Україні дає можливість США та Європі створити нові робочі місця, наповнювати бюджет, підвищити соціальний захист та власне захист своїх громадян. До того ж, збільшення оборонних замовлень дає суттєвий імпульс для нового рівня військово-промислового комплексу. Зрозуміло, що ВПК США, Великобританії чи низки провідних країн ЄС, Франції, Німеччини не можуть працювати виключно на Україну. Вивчивши уроки російської агресії, передові держави розуміють, що треба більше уваги приділяти своїй обороні, ще й тому немає сумнівів, що ЗСУ отримуватимуть дедалі більше необхідних озброєнь та військової техніки, що дозволить ефективніше вирішувати завдання на полі бою, прогнозує полковник. Він також закликає брати до уваги той факт, дещо цинічний, що постачаючи чи інші зразки техніки в Україну, наші союзники отримують унікальну можливість тестувати їх у реальних бойових умовах, вносячи потрібні зміни, вдосконалюючи. Така опція далеко не завжди доступна виробникам.
І тут ми можемо протестувати різні види озброєнь, застосовуючи їх проти агресора і модифікуючи часом самі в процесі ведення боїв, пояснює експерт. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.